Ну, давайте про наступний рік детальніше поговоримо. Ця війна має закінчитися. Дональд Трамп відзначився новою заявою про намір домогтися припинення бойових дій між Росією та Україною. Новообраного президента США процитувало видання CNN. Під час заходу у Флориді Трамп висловив співчуття з приводу втрат серед військових і мирного населення і підкреслив, що необхідно покласти край війні. Він наголосив, що працюватиме над цим, зокрема, над цим питанням. Чому згадав про, або чому сказав про наступний рік? Ну, бо розуміємо, що інавгурація і всі ці процеси. Такого роду заява, чи вона вказує на те, що ну, є вже якась візія, є вже якесь розуміння, яке, можливо, ми не маємо публічно перед собою, але ну, це така декларація.
Знаєте, в принципі, гадаю, що насправді є. Чому? Тому що ось ці слова, вони десь корелюються з тим, що написав попередньо призначений на посаду радника з там безпеки Волц. У нього вийшла стаття на початку листопада, і там, до речі, ось це формулювання, воно майже один в один, да, що от війна там має припинитися, і про втрати людей мають бути там припинені. Тобто ми можемо точно говорити, що принаймні якийсь от набір тез і у вигляді якогось плану він існує. І, в принципі, якщо воно, в принципі, не сильно відрізняється від того, що і раніше, да, там Дональд Трамп говорив. Але якщо от посилатися на цю статтю, то там, в принципі, є і певний механізм, який для нас виглядає як позитивний. Чому? Тому що там йдеться і про механізми тиску на Російську Федерацію. В першу чергу про можливість, ну, в економічному, це постачання зрідженого газу до Європи і удар по можливості Росії торгувати нафтою в світі.
Тобто збільшення видобутку американського
Ну так, збільшення видобутку американського, це в чому вони зацікавлені. І я гадаю, що, ну, от зараз це там Європа готує ніби пакет санкцій щодо цього тіньового флоту російського, який так достатньо умовно, насправді, тіньовий теж.
тіньового флоту.
І в цьому контексті, я думаю, що і, можливо, і американські санкції також. Да? Тобто ось це так скидається певним чином на елементи плану, які є. От. Хоча про переговори України також йдеться.
А наскільки американці зацікавлені в збільшенні видобутку нафти, що має потягти за собою зниження ціни загалом на світовому ринку? Адже ті країни, які мають великі поклади, вони навпаки намагаються мінімізовувати цей видобуток для того, щоб не жити тільки за рахунок вуглеводнів.
Ну так, тут дійсно виникає вже питання з відносин з Саудівською Аравією в першу чергу, да, яка Веде і війну водночас там в Ємені. І в цьому плані гадаю, що насправді ну, немає такого теж простого рішення, як воно здавалося, що може бути. Тут в будь-якому разі це узгодження, але опустити ціну до якогось рівня, насправді, я думаю, що реально, але не одним тільки рішенням США. Це все ж таки має бути рішення з їхніми союзниками по нафтовому бізнесу на Близькому Сході.
Ну, в такому разі постає питання щодо часу реалізації цієї ініціативи, тому що якщо це розглядати як частину впливу на Росію, ну то розуміємо, що ця історія вона не реалізується за один день, тому що ці поклади треба віднайти, розробити, видобути, побудувати логістичну систему і так далі. Розумієте, це непросто.
Ну, насправді, я думаю, що тут там певний доробок в цьому плані вже є, да, тобто там не можна казати, що там інфраструктури взагалі ніякої не існує, хоча тут краще, мабуть, нафтовиків питати, да, як воно це все будується, але насправді тут я додам ще, да, перед цим ще кілька місяців намагань посадити за стіл переговорів Україну та Росію, да, і з тиском на Україну, да, чого ж ви тут не збираєтесь з ними говорити, коли почнеться ось цей човникова дипломатія спеціального представника. І ось тут тоді, тому я з вами згоден, це ну, не менше півроку, які до реалізації цього моменту, якщо раптом це виникатиме.
Ми пам'ятаємо, чим закінчилася човникова дипломатія в середині ХХ століття. Китай легалізували на міжнародній арені, ввели до Радбезу ООН.
Да.
Чи зараз не станеться такого з Росією, аби дружити, ну от краще держати Росію біля себе, щоб разом дружити проти Китаю?
Я, до речі, тут дуже подібна та аналогія, і, до речі, знову ще можу нагадати ще й про Курта Волкера, який теж був спеціальним представником якраз з приводу нашого конфлікту з Росією, замість того, аби застосовувати міжнародне право за загарбання Криму, то, в принципі, воно теж нічим не закінчилося. Тому так, я гадаю, що десь воно приблизно, ну, ми, скажімо так, ми, незважаючи на те, що у нас менше ресурсів, незважаючи на те, що у нас менше може бути десь там інформації і ще чогось, але деякі речі ми уявляємо набагато краще, ніж їх уявляють в Вашингтоні.
Дмитро, спасибі вам велике за те, що знайшли час і прийшли до студії.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами.